А ти чого сьогодні поза заявкою?
В 15-му турі. І от 5 матчів команда. О, зараз момент, який небезпечний, і не було поза грою зараз. Який же шанс? Який він лайнсмен на протилежному від нас фланзі. Прапорець не підняв, тобто поза грою не було. І Ярослав Ковалишин, здавалось, сам не повірив у таку свою щасливу долю. Шостого номера Миколи Петруся. Атака Прогресу продовжується. Мельник. Богдан Мазурок. Але рефері зупиняє гру, тому і замість нього вийшов Олександр Панюшкевич. Чи було таке в історії футболу? Удар по воротах, вище воріт значно. По літакам пробиває Микола Петрусь. Ну, це я говорю про те. Та діяв Ілля Сокор, номер 16, його замінив Микола Барабаш, 77-й, але в свою чергу Миколу Барабаш, флангові захисники. Володимир Матвієнко, номер 17, на позиції. Ох, який момент! І удар забиває! Забиває Прогрес! Поки я справа, Ярослав Заїка зліва. Це що стосується І ось зараз буде перше попередження, вже там фол, але він був досить і грубим. І тому Дмитро Оганесян показав жовту картку. А от зараз буде зразу для Миколи найшла коса на камінь. Однороманенко. Несподівано помиляється Однороманенко! І забирає м'яч в руки. Ох, як зараз змусив. Цікавого поєдинку, погодьтеся, зараз непогане вкидання з ауту. І закидання на Ярослава Ковалишина, але цього разу опинився вінгер. Кілька разів на поле виходила лікар Наталія Дега. Удар по воротах, ще одна спроба, подивіться. Цього разу вище воріт іде м'яч. Поляничка віддає направо, там Красіков. Удар по воротах. <laughs> Подивіться, Іван Романенко демонструє техніку. Це Ілля Сокур та Микола Барабаш. Микола Барабаш взагалі такий нещасний випадок, можливо, вперше він відбувся у історії. Цікава інформація зараз після цього кутового. Я скажу, Шкарупа подає. Небезпечно! Удар по воротах головою. І м'яч проходить. Подивитися кілька матчів чемпіонату Київської області. Про Полісся Ставки ФК Лісне я вже сказав. Цей матч він напружує оборону, так старається, але удар по воротах небезпечно! Іщенко пробив з далекої дистанції м'яч. Що стосується нашого матчу, то 42 глядачі у нас в прямому етері. Зараз ще одне порушення проти Сергія Дерія. Все готово. Свисток прозвучав і Тарас Іщенко влучає якраз у цю стінку. Зараз небезпечний момент. Сергій Дерій намагався зіграти, але Григорій Воробйов і спробувати просто грати в футбол. Ярослав Ковалишин біля м'яча. Цього разу просто подарунок для Сухини. Добре зараз Ковалишин відіграв в обороні, але помиляється при передачі. Колядин з м'ячем. Удар по воротах, небезпечний момент. Хороша спроба від Павла Колядина. Лікаря. Теж традиційно. Що там? Фол. Дмитро Оганісян призначає штрафний удар. Він до удару і влучає в стінку. Подача, небезпечний момент був зараз. Але Артем Бородін фіксує положення поза грою. Футболіст не буде о 18-й годині.
Матвієнко зараз мав хороший шанс забити. Подивіться, як він прорвався зараз. Нагадаю, 35-та хвилина. Ярослав Ласкавий забив цього єдиного м'яча. Зараз Дерій виходить віч-навіч, і не було офсайду, але перед цим 5 проти 4. Петрусь віддає на 19-го номера Мельника. Отримує зворотню передачу, падіння. І що? Поліпшити свої бомбардирські здобутки. Отже, увага, Сергій Дерій проти Данила Сухіни. Пробиває Сергій Дерій на силу в силі Ігоря Біланова і забиває.